Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Давненько ми не записували вже відео, то у нас відбувається в форматі прямого ефіра, то короткі відео, там шортс, а от відео, конкретне відео ми не записували досить довго. І у нас з'явилася така все-таки привід, нагода. Ми візьмемо уже традиційно цю інформацію з такого джерела, як «Дзеркало тижня», яке виходить з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І от стаття під назвою «Московський патріархат стверджує, нібито правоохоронці та співробітники заповідника хочуть забрати мощі святих». І так, зранку двадцять восьмого березня Національна поліція прибула на територію Києво-Печерської лаври, повідомили у прес-службі У П Ц Московського патріархату. Вказано, що правоохоронці перекрили вхід <clears throat> до ближніх печер, а згодом перейшли до дальніх печер. За версією У П Ц М П, правоохоронці проникли до закритого приміщення, яке і веде до ближніх печер. На вході до них поліцейські нібито змінили замки. Як повідомили в монастирі Києво-Печерська лавра, з'явилася інформація, що представники державної комісії намагаються проникнути в печери з метою виносити святі мощі києво-печерських угодників для перевірки, заявили в У П Ц М П. До дальніх печер, як стверджують у Московському патріархаті, представники Національного заповідника Києво-Печерська лавра разом із правоохоронцями проникли з метою вчинення аналогічних дій. Ні Нацполіція, ні прес-служба заповідника поки не повідомляла про події на території лаври. Ну, не повідомляла вона на вчорашній ранок, сьогодні вже, тобто на двадцять восьме, на ранок двадцять восьмого березня, сьогодні у нас уже вечір двадцять дев'ятого березня, вони вже зробили певні заяви, і це викликало бурхливу реакцію в соцмережах, кругом всі а, москвопатріархатовські ресурси у всіх соцмережах, і там в Ютубі, і кругом на, на відеохостингах різних <clears throat> просто вибухнули. Вони розповідають, що а, там серед працівників є зоологи, чи як це називається, ветеринари, вибачте, є там ветеринари, є там люди з болгарками і ломами. Ну, болгарки і ломи, як же без них, все як ми любимо, так би <laughs> мовити. От. І, власне, вони хочуть просто-напросто провести ревізію цих мощей. Московський патріархат дуже так сильно це все використовує в своїх цілях. Вони згадують, що сто років тому назад теж ходили отакі от комісії і відкривали ці всі <clears throat> мощі святих і робили ревізію, перераховували їх. Що я взагалі думаю з цього приводу? З одного боку, ви знаєте, от кому взагалі ці мощі треба? Тому що ходять якісь такі чутки, що будто, начебто їх кудись там хтось хоче продати, ну от працівники музею.
А щоб щось десь продати, то повинні бути якісь, ну, якась сторона, котрій це взагалі потрібно. Кому це взагалі потрібно? А протестантам це не потрібно, католикам це не потрібно, атеїстам, агностикам не потрібно. Мож-, можливо, це православним потрібно, православним Константинопольського патріархату, Грецької церкви, румунської, болгарської, сербської, грузинської, там, я не знаю, і так далі, і тому подібне, точно мощі святих Києво-Печерських не потрібні. Кому ж вони потрібні? Вони потрібні, мабуть, тільки представникам Російської православної церкви, котрі вважають всі ці мощі частиною своєї російської історії, оцієї всієї російської франшизи, чого варті тільки мощі преподобного руського богатиря Ільї Муромця. І це частина російської оцієї міфології, російського, так би мовити, міфу чи трансміфу, я не знаю, як це правильно можна назвати, мабуть, і так. От їм це реально треба. Ось тільки лавра, вона була дуже довго, не один десяток років в руках саме Москов... У П Ц М П, котре є канонічним підрозділом Московського патріархату, то я би не дуже був здивований, коли б частина мощей, якщо б і не всі абсолютно мощі, були б уже давним-давно перевезені в митрополію, тобто в Москву, а замість цих мощей там поклали би якесь, <clears throat> ну не знаю, пап'є-марше, мабуть, чи щось таке, ну, симулякр якийсь. В Росії, до речі, все це вважається таким, знаєте, удалью, і потім би через якийсь час там би на російських ресурсах писали би, що наші отцы провернули спецоперацию такую, вот, спасли вот, вот этих сатанистов, раскольников, вот эти святые мощи святых, <clears throat> Ильи Муромца, ну и так далее, там основатели русского монашества Антония Феодосия Печорских, вот, и теперь они в надежных руках, і ці всі отримали ордена і медалі, хто це провернув цю всю операцію, і їх би ще там зробили би святими. Ну, власне, це ж не нова історія, більш-менш нормальні, скажімо, <clears throat> якісь цінні а, пам'ятки археології, починаючи там від кімерійців і закінчуючи там, я не знаю, козацькою добою, там, а от все, що представляє собою якусь там більш-менш, ну, цінність, вона, це все в Москва, Ермітаж і різні російські музеї. Тому що наші вкраїнчики, вони більш були зайняті, я не знаю чим, але <laughs> не, не збереженням своєї, своїх національних святинь, тому що в умовах бездержавності, де їх, власне, зберегти і ніяк не можна, просто це неможливо. Тому я би не здивувався б, коли це все відбулося би насправді, вся ця комісія, вона би раптом визначила, що ніяких уже там мощей немає, і там просто якісь, не знаю, кістки якихось кіз в кращому випадку, то просто там пап'є-марше лежить. З іншого боку, все це печально, тому що у нас в Україні немає якогось сакрального простору, немає якихось, так сказати, релігійних авторитетів, <clears throat> Те, що влада просто заходить і не довіряє тим людям, котрі там сидять, релігійним, ну, якби авторитетам, а повинні б, звичайно, довіряти, повинно б суспільство довіряти, не повинно б виникати навіть таких питань, ну, а справжні там мощі чи не справжні. Однак такі питання виникають, і це печально. Це частина десакралізації України. А у нас вже нема нічого сакрального, і ми перетворюємося в якісь, просто в якусь худобу. Україна перетворюється в якийсь хлів, де нема нічого святого, де тільки можна жрати, ем, і спражнятися, там, жерти і, і все. І навіть такі наші святині, вони вже перетворились незрозуміло на що, де рискають якісь там вчені, поліціянти і тому подібне. Але ж хто у нас взагалі являється авторитетом? От я на своєму каналі <clears throat> «Духовним авторитетом» запустив сьогодні опитування, представив там чотирьох очільників релігійних громад. Це очільник П Ц У, очільник греко-католиків, очільник Московського патріархату, очільник Київського патріархату. Ну, тільки декілька годин всього пройшло, я <clears throat> все ж запишу відео з результатами цього опитування. Вони досить такі цікаві, показові будуть, я вважаю. Але по великому рахунку ніяких авторитетів, ніякої сакралізації у нас немає. Що це значить? Це значить те, що наступають дуже погані, темні часи. Навіть без падіння оцих всіх хрестів там і, і так далі, ми можемо по цьому побачити, що все це вкрай дуже погано і негативно. Плюс тільки в тому, що ми дізнаємося правду <clears throat> досить скоро. Можливо, можливо. Якось так. Все, що я хотів сказати з цього приводу. Ну що ж, миру вам, добра, щастя, здоров'я і, надіюсь, за Божою допомогою до нових зустрічей.